5 вересня, Кіровоградська область, Олександрійський район, соняшник Сі Арко, високоолеїновий, семирасовий, під класичну технологію. От такий вигляд на сьогоднішній день він має. Щоб ще хотілося показати по системі захисту, як спрацювала. От отак виглядає поле на сьогоднішній день. Працювали тут 1,5 літри С-металохлору, 2 літри прометрину і 2 літри раундапу. Тут оранки не було, було дві дисковки, одна осіння, одна весняна. Тобто дискова не добрала весь бур'ян, тому і додавали раундап, щоб вичистити його, скажімо так, як положено. Далі працювали ще галіантексом, добирали бур'янці. По цьому полі є попередні там відео, знімали його від самого початку і от до кінця знімемо ще ролик, уже як будемо збирання, що у нас вийшло і результати праці. Плюс дві фунгіцидні обробки було, працювали ріасом по півлітри і бор, деякі там ще мікродобрива і стимулятори росту. От, скажімо, і вся технологія. Більш детально, кому цікаво, звертайтеся, своїм опитом діліться, і ми своїм розкажемо, кому що там цікаво. Ну, якось так.